Ми можемо так сказати, що я і так знаю, що зі мною, так? Але крім того, існують на сьогоднішній день достатньо такі вже, ну, сучасні методи діагностики. Тобто є можливість, наприклад, обстежитися. Ну, це я маю на увазі навіть не стільки аналізи, да, бо аналізи крові, коли ми вже там бачимо зміни, це вже запущений випадок. Тобто є методика, яка дозволяє нам, наприклад, оцінити стан на ранніх етапах. Тобто в процесі того, як людина попала в стресову ситуацію, тобто це робиться на основі електрокардіограми. Є спеціальний аналіз кардіограми, він базується на варіабельності серцевого ритму, тобто ми, ну, людині знімаємо просто кардіограму, можна навіть сидячи, не обов'язково лежачи. От, і програма обраховує варіабельність коливань серця, тобто коливання серця – це фактично те, що задається нашим мозком. Тобто наш мозок, наскільки в ньому є здатність себе регулювати, відображається в серцевому ритмі. І коли ми бачимо оцей запис, то можна по ньому вже оцінити. Ну, я, як правило, кажу, ми оцінюємо два показники. Перше – це резерв адаптації, і друге – це ефективність адаптації. Тобто, наскільки у нас заряджені батарейки і наскільки наша система здатна ефективно тратити ресурс. Часто буває така ситуація, от людина приходить, в неї і батарейки розрядилися, як то кажуть, да, там низький потенціал, і в неї рівень високий стресової нагрузки. Тобто, схоже, як людина стоїть на, ну, на червоному світлі, коли там на світлофорі, так, але газує сильно. От буває, в такому режимі працює нервова система під впливом стресу.